Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшли деякі до Ісуса і розповіли йому про галилеян, яких кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Озвавшись, він сказав їм: гадаєте, що ті галилеяни, тому що таке постраждали, бо були більші грішники, ніж усі галилеяни? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, усі загинете так само, бо ті, що ві вісімнадцять, на яких упала Силоамська башта, і їх забила, гадаєте, що були більше винні, ніж усі помешканці Єрусалиму? Ні, кажу вам, але як не покаєтеся, всі загинете так само. І він розповів притчу. Один чоловік мав смоковницю посаджену в його винограднику. Прийшов він і став шукати на ній плоду, та не знайшов. Тоді він сказав до виноградаря: оце три роки, як я приходжу, шукаю плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай, навіщо займає землю? А той озвався до нього: пане, лиши її ще на рік, я обкопаю навколо неї і обкладу гноєм, може, що вродить наступного року, а як ні, то зрубаєш.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.